Новини станом на останній день робочого тижня до вашої уваги. У студії працює Володимир Кремінь. Журналісти телерадіокомпанії «МІС» підготували чимало інформації, а основними подіями можна назвати такі. Міський загін рятувальників відзначає сторіччя з дня заснування. На свято підготували навіть ретро-техніку. Міські дороги в процесі ремонту. Цього разу реконструюють тисячну ливневку по Лікарняній. Днями у міській бібліотеці презентували краєзнавчий енциклопедичний довідник «Кам'янське Дніпродзержинськ від А до Я». Одна з найбільших тисячних ливневок міста по вулиці Лікарняній в критичному стані. Проблема полягає в тому, що вулиця пов'язує Аношкіна з Широкою, де знаходяться крупні промислові підприємства, і ця дорога – щоденний шлях великих вантажівок і фур. Саме тому ливневка знаходиться під особливим навантаженням, а враховуючи те, що всі металеві складові конструкції були зухвало вирізані металістами, злив у каналізацію швидко прийшов у непридатність. Вже кілька днів там ведуться ремонтні роботи.
Ливневка по Лікарняній тисячка, глибиною біля п'яти метрів. На її долю випадає чимало опадів, адже вулиця під нахилом, вся вода тече вниз. Інша справа – якість дороги. Сказати, що водіям тут зручно, все одно, що познущатися. У процесі зйомки получили чимало цікавого і не завжди цензурного. Тема скарг єдина. Доводиться хитро маневрувати, щоб проїхати цей відрізок дороги.
Каждый день езжу, три года подряд. Водители-дальнобойщики здесь мучаются на этом подъеме. Тут, тут стояли советские рельсы, эр восемьдесят примерно. Вот. Потом, когда их вырезали, уже вы заменяли, оно уже не стоит.
З цього і почалася біда ливневки, підтверджує начальник ділянки Надія Каряка. Метал крали систематично. Вже двічі бригада під керівництвом пані Надії проводила тут ремонт, але бажаючі викрасти метал знаходилися щоразу, руйнували ливневку.
Были полосы, и полосы эти держали, годами лежали. Ну, рядом гаражи, электричество, болгарка, все, легко. Мы ремонтировали ее два раза. Два раза. Это уже третий. Я надеюсь, я надеюсь, что к совести к людям, то оно будет это лежать.
На сумлінність народу сподівається і міський голова. Проводячи виїзну нараду на об'єкті, мер зауважив, слід виконати роботи так, щоб уникнути вандалізму і звернути на такі випадки увагу правоохоронних органів. Мер зауважує, об'єкт має суттєве значення. Кажуть, роботи тут потребують часу, адже стан ливневки бажає кращого. Треба її повністю реконструювати.
Надо сделать вначале подготовку. Это вы вырубить надо, вычистить. Ливневку все вычистить, чтобы она была чистенькая, чтобы трубу не забить. Все. И потом будем делать опалубку, делать все постепенно. Опалубка, она выстоится должна. Потом на нее по, по размерам подберем к этим решеткам и будем дальше ложить решетки.
Буде замінено верхнє покриття, починаючи вирівняно спочатку, щоб воно функціонально змозі було працювати, от, захищено за рахунок там бетонування і за рахунок там, сказати, укріплення самої лівньової каналізації. Тобто ми повинні зробити так, щоб вона мала можливість стовідсотково ця лівньова каналізація переробляти той потік води, ті обсяги наших осадків, котрі можуть виникнути в будь-який час. Це головна ціль.
Міський голова переконаний, підрядна організація гідно впорається з завданнями. Вже незабаром водії користуватимуться нормальною дорогою.
Робимо все для того, щоб вишукати в найближчі періоди можливість і зробити цю дорогу відповідною до всіх стандартів і ГОСТів, що, щоб люди в змозі були користуватися не тільки ці, сказати, стовідсотковою роботою цієї лівньової каналізації, а комфортно проїжджати через цю, цю сказати, вулицю. От, і дякувати, що в нашому місті все відповідає тим стандартам і нормам Д С Т, котрі, котрі передбачені, сказати, можна сказати, нашими будівельними нормами.
Роботи планують вести протягом двох тижнів. На цей час рух на дорозі буде дещо обмеженим, проте не перекритим.
Цілий вік у Дніпродзержинську працює пожежна охорона. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, тоді ще у Кам'янському, було створено перший загін пожежної охорони. Чимало екстрених ситуацій довелося долати рятівникам, ледь не кожен з них має почесні нагороди та відзнаки. У святковий день колектив рятувальної служби зібрався у складі кількох поколінь працівників, щоб спільно відзначити таку круглу дату.
На вході до музею історії міста гості затримуються привітатися і роздивитися цікаві експонати пожежної служби. Червону рятувальну ретроавтівку не оминає жоден з присутніх, фотографуються на пам'ять. Пан Володимир, ветеран пожежної служби, розповідає, машина могла доставити на місце вісімсот літрів води і екіпаж з восьми осіб.
Це автомобіль на базі, пожежний автомобіль на базі ЗІС п'ять, називається марка П М З два, пожежний, пожежна машина ЗІС, друга модель. тридцять восьмого року випуску, була на озброєнні пожежної охорони Дніпропетровської області. Потім за стажем роботи вийшла на пенсію, ми її восстановили, і тепер вона працює на свята, на виставки для дітлахів.
Крім автомобілів, гості могли переглянути різну форму пожежних обладнання. А в холі директор та колектив музею історії міста створили святкову виставку і провели короткий екскурс для присутніх в історію на сто років назад. Свою особисту історію має сьогодні кожен з працівників рятувальної служби. І ветеранам, і нинішнім працівникам доводилось не раз боротися зі стихією, рятувати життя людей. Робота пожежних унікальна, її сутність в небезпеці.
Самое тяжелое в, наверное, нашей профессии, наверное, это ждать. То есть чем дольше стоят пожарные машины в подразделениях, тем богаче государство. Ну а работа есть работа. То есть на этом и учимся, и для этого выходим на работу, для того, чтобы защищать и спасать жизни людей нашего города.
На варті життя та безпеки городян сьогодні більше двохсот працівників рятувальної служби.
У нас э, по охране Днепродзержинска се- на сегодняшний момент восемь пожарных частей, то есть уровень э, значительно возрос за столетний, э, за сто лет. Ну, э, а э, Днепр- Днепропетровская область насчитывает на сегодняшний день четыре с половиной тысячи человек личного состава, восемьдесят восемь оперативных частей, которые готовы в любую минуту выехать на ликвидацию той или иной э, ситуации. То есть э, наша служба готова до э, виконання своїх завдань за призначенням.
Високо оцінює роботу рятівників і міський голова Станіслав Сафронов. Каже, це робота усього життя, її так просто не обирають. На думку мера, для Дніпродзержинська, як для промислового міста, Де Ес Ен Ес – одна з найважливіших служб.
Ми знаємо, що в нашому місті дуже висока кількість населення, дуже багато техногенно небезпечних підприємств. І ми вже знаємо, що вже понад сто років стоять на поготові на захисті різних проблем, різних коливань наша пожежна служба. І я думаю, що та невтомна праця, котра є запорукою для гарантованого спокою і життєзабезпечення городян, це є тільки завдяки, шановні працівники всієї служби, вам.
Від імені міської влади та громади мер щиро подякував всім пожежним за самовіддану працю, вірність обов'язку і висловив тільки кращі побажання.
Я бажаю вам, шановні наші пожежники, здоров'я і витримки, це головне в житті, сили і наснаги у вашій нелегкій справі. Нехай якомога менше буде у вас тривожних викликів і страшних пожеж. Хай в душі завжди у вас лунає тепло і вдячність людей за ваші справи.
Учасників свята вітали та нагороджували від обласного та міського управління Де Ес Ен Ес, відзнаками міської влади, відзнаками за обов'язок, виконаний з честю, відзнакою честь і слава, відзнакою величі і честі. Рятувальна служба Дніпродзержинська заслужено пишається своїми працівниками і запевняє, попри все, вони будуть на сторожі безпеки.
А от днями активісти Дніпродзержинської міської організації партії «Опозиційний блок» надали допомогу інфекційному відділенню міської дитячої лікарні, яку більшість знає за старою назвою «Шоста лікарня».
Нещодавно для інфекційного відділення були придбані дванадцять ліжок, однак тут же з'явилася проблема, для них не знайшлося матраців. Тому на засіданні міської організації опозиційного блоку було прийнято рішення придбати за власні кошти дванадцять матраців для маленьких пацієнтів. Вчора вони були передані в інфекційне відділення і вже найближчим часом будуть служити маленьким дніпродзержинцям.
Это не просто разово, честно вам скажу. То есть нужно будет более тесно, э, правильно Анатолий Степанович говорит, более тесно сотрудничать с депутатами горсовета. А, Как бы здесь находятся люди, которые, если они сказали, они сделают, то есть не бросают слова на ветер. Я знаю, что проблемы кругом есть. Но я думаю, что как раз сегодня это первый шаг, и со своими коллегами мы будем дальше делать однозначно. И э, в следующих, как говорится, этапах нашей жизни помогать.
Дитяча лікарня – це ціле виробництво. Тут і кухня, і пральня, і лабораторії, і транспорт, і ремонтники, і так далі. Зрозуміло, що на підтримку такого господарства потрібні гроші, і чималі. Торік щомісяця на господарські потреби виділялося з бюджету двадцять дві тисячі гривень, зараз лише дві. Тому й доводиться медикам звертатися за допомогою до міської влади, і до бізнесменів, і до підприємств, і до депутатів. Допомога, яку надали партійці, дуже важлива для лікарні. Дякую, що не забуваєте про хворих дітей Дніпродзержинська, говорить головлікар міської дитячої лікарні Володимир Братанов.
Я благодарю спонсоров за оказанную благотворительную помощь, за приобретение матрасов, которые улучшат условия пребывания детей в нашем учреждении и будут способствовать повышению качества медицинской помощи детям нашего города.
Здоров'я – це універсальна цінність людини, настільки ж важлива, як щастя та благополуччя. Здоров'я людей є пріоритетом будь-якої країни. Кожна країна прагне до побудови найкращої та найбільш справедливої системи охорони здоров'я, яка дозволяє максимально охопити населення доступними медичними послугами високої якості. Кожне суспільство прагне законодавчо на рівні держави визначити важливість здоров'я нації. У нашій державі це закріплено на рівні Конституції.
Сегодня мы с моими коллегами, депутатами городского совета э, от фракции «Оппозиционный блок» в городском совете побывали в шестой детской больнице э, в инфекционном отделении и сделали небольшое, но, скажем, доброе дело. Э, Пообщались э, с главврачом данной больницы, пообщались э, с врачами, которые работают здесь, и наметили планы. И думаю, что мы дальше будем сотрудничать, то есть будем делать то, что возможно, то, что в наших силах, наметили уже некоторые планы, будем дальше также с ними сотрудничать.
На Дніпровському меткомбінаті підбиті підсумки щорічного огляду конкурсу на кращу їдальню, проведеного профспілковим комітетом. Переможцем визначено колектив їдальні номер чотири ремонтно-механічного цеху ремонтно-сервісного центру. сімнадцятого липня голова профспілкового комітету Микола Колючий на урочистому очному рапорті на честь професійного свята Дня металурга вручив колективу заслужену нагороду.
Ще один, так би мовити, гарячий цех Дзержинки – це підприємства громадського харчування, проще кажучи, їдальні комбінату. Ось уже другий рік організацією харчування металургів займається управління організації харчування і торгівлі. І Дніпродзержинським відділенням керує Олексій Лимаренко. У даний час у систему громадського харчування комбінату входять чотирнадцять їдалень, сім буфетів, фабрика кулінарії та овочева база, де працює близько трьохсот осіб і переважно жінки. Завдяки тісній співпраці колектива управління організації харчування з профспілковим комітетом меткомбінату, а також майстерності і професіоналізму кухарів, незважаючи на стрімке зростання цін на продукти, вартість страв у робочих їдальнях залишається цілком доступною, а якість високою. Саме це і оцінюють не тільки члени комісії огляд конкурсу, а в першу чергу працівники меткомбінату та підрядники, які також харчуються у цій їдальні.
Ну, все тут все вкусно, все отлично. Да, самая хорошая столовая.
Очень вкусно, относятся очень хорошо, особенно вот, э, вот кассир вот этот, и там ее помощница, они нас кормят вечером, очень хорошо к нам относятся и очень все вкусно.
Мне все нравится и недорого. Кому ближе, кому мне нравится, как готовят.
Створена комісія у профспілковому комітеті впродовж року проводить перевірки, виявляє порушення, складає акти і згідно положення журі виставляє бали. Оцінюють асортимент, смак та естетичний вигляд страв, стан приміщення та прилеглої території і багато чого іншого. У четвертій їдальні працює невеликий, лише десять осіб персонал, але дружний, яким керує завідуюча виробництвом Марія Матина, яка більше сорока років віддала кухарській професії. Шість з них вона очолює колектив цієї їдальні.
Здесь приятно то, что люди довольны. Приходишь в столовую, это при, у нас говорят, приходишь домой. Во-первых, хозяйка на своем месте. Это настолько умничка, <laughs> настолько золотой человек. Вот приятно, когда человек на своем месте, когда приходишь, встречают с улыбкой. Здесь у нас рабочие, здесь у нас и подрядчики приходят. У нас здесь учатся детки, двадцать второе училище, они тоже здесь питаются.
Свій колектив хвалить і сама завідуюча, говорячи, що дівчата приходять на роботу з позаранку, адже о сьомій годині їдальня вже відкрита, і приходять робітники з нічної зміни, аби поснідати.
На улет у нас уходит котлета киевская и котлета отбивная куриная. Очень любят. Хотя они дорогие, но очень любят. И выходной готовим, и так готовим.
Більшу частину життя людина проводить на роботі, тож смачненько поїсти, майже як вдома, можна тут у їдальні, говорять відвідувачі, до яких тут також прислухаються і намагаються, щоб меню було завжди різноманітним, а страви смачними і свіжими.
Коллектив у меня очень дружный, самостоятельный. Лена Иванова у меня есть, и Света Широкий, хорошая, Гашуренко у меня тоже, Буркова, повар тоже. Ну, мне все, можно сказать, и мойщики хорошие, стараются девочки, видите, какая чистота и все.
Також Марія Петрівна додає, що незважаючи на те, що вони вже давно вийшли зі складу Д М К Д, та й понині вони відчувають постійну допомогу та підтримку з боку керівництва ремонтно-механічного цеху та Дніпровського меткомбінату. Цеховики не тільки допомагають їдальні з поточними ремонтами, а й своїми силами обладнали санвузол з рукомийниками, допомогли перекрити дах. І оскільки вони обслуговують металургів, то в них два професійних свята – День металурга та День торгівлі, який у цьому році святкують двадцять шостого липня. І найкращі побажання – це вдячні клієнти, яких і так вдосталь.
Виявляється, усе наше велике місто може уміститися в одну невеличку книжку. Нарешті Дніпродзержинськ дочекався довгоочікуваної презентації краєзнавчого енциклопедичного довідника «Кам'янське Дніпродзержинськ від А до Я». Автор видання – відомий краєзнавець та журналіст Любов Алєксєєвська. Поспілкуватися із автором та отримати екземпляр із особистим автографом вдалося і нашій знімальній групі.
Любов Алексієвська виношувала ідею такого довідника дуже давно. Тож день, коли нарешті вона взяла до рук власну книгу, був довгоочікуваним.
Я давно мріяла про це, і ця мрія була дуже непростою і до останнього здавалося нездійсненною. І це сталося, як не дивно, в мене і сльози були <laughs> на очах, сльози радості. Мені дуже приємно було, коли моя внучечка найменша схопила цю книжку і кричала: це моя книжка, я буду її читати, хоч вона ще жодної букви не знає. А старша донька, з такою, старша онучечка, з такою радістю привітала мене, поцілувала і запитала, коли я напишу наступну книжку.
Книга друкувалася у два етапи. Вже побачив світ бюджетний варіант у м'якій обкладинці. А згодом з'явиться видання у твердій палітурці та з кольоровими ілюстраціями. Тримаючи у руках результат багаторічної праці, автор щиро дякує за допомогу усім небайдужим до історії рідного міста.
Список спонсорів, який я собі складала на початку, виявився е, так само у мріях, бо спонсорів практично не було. Мене дуже гарно підтримали краєзнавці з нашого краєзнавчого товариства Кам'янське Дніпродзержинськ. Знаєте, дуже хвилює, коли людина виймає, можливо, останню пенсію і дає на хорошу справу. Я дуже вдячна всім, хто повірив, бо дуже така підтримка солідна була з боку передплатників.
Наразі наклад, що вийшов з друку, налічує сто примірників. Придбати його можна у книжкових магазинах міста. За доброю традицією Любов Алексієвська надала по одній книжці до кожної бібліотеки міста. Наступний наклад, що вийде незабаром, сто п'ятдесят книжок. У довіднику ви зможете ознайомитися з різноманітною інформацією стосовно нашого міста. Тут зібрані імена усіх непересічних дніпродзержинців, пам'ятники та визначні споруди, історія вулиць та різних підприємств. Отже, така книга є вкрай необхідною для підростаючого покоління. Автор дуже сподівається, що знайдуться спонсори, які б забезпечили довідником усі навчальні заклади Дніпродзержинська.
Впродовж двох місяців на Дніпровському меткомбінаті проходили змагання з міні-футболу, що йдуть у залік «Спартакіади дві тисячі п'ятнадцять». Десять команд з різних структурних підрозділів подали заявки на участь. У фінал вийшло чотири команди і двадцять першого липня на стадіоні двадцять третьої школи пройшли вирішальні зустрічі. Детальніше дивіться далі.
Впродовж року на медкомбінаті проходять спортивні змагання з чотирнадцяти видів спорту. Футбол – це вже дев'ятий. Так, під час групового етапу команди були розподілені на дві групи. Після проведених матчів ті, хто завоював перші місця, автоматично виходять у фінал. А от за друге та третє місце треба було ще поборотися.
Вторые и третьи места на крест играют второе с третьим с одной подгруппы и третье со вторым. Выход в финальную группу.
Після завершення групового етапу мініфутбольного турніру настала пора вирішальних зустрічей і фінальних ігор. Тобто з десяти команд формується четвірка, які потім за коловою системою, провівши по три гри, визначали переможця. Тож у фінал вийшло чотири команди – залізничники, конвертерники, енергетики та Ге Ес Ес «Газовий». Цікаво те, що це та ж сама четвірка, що визначилася і у минулому році. І за словами Івана Карповича, це найсильніші команди, адже багато спортсменів-металургів грають на чемпіонатах міста. І навіть деякі грали у команді «Сталь».
У нас и команды играют и на чемпионате города, и на кубок города. Поэтому м, этот вид спорта привлекает и заинтересован, м, большой интерес к этому виду спорта. С удовольствием приходят и все футболисты, срывов не бывает почти.
И болельщики, и начальники цехов приходят болеть.
Це один з масових видів спорту на підприємстві. І тут задіяна найбільша кількість робітників заводу. Футбол люблять, ним захоплюються, йому присвячують весь свій час, говорить Олександр Котов, який працює залізничником. І додає, що у спартакіаді він бере участь у більярді та доміно. А хлопці з команди бігають крос, грають у волейбол. Але футбол – то на першому місці.
Все ребята футболисты. Это не то, что они там разноплановые, они конкретно с самого детства, там практически все, они занимались конкретно футболом. Кто-то разносторонне развит, кто-то может, себе- кто-то может где-то в каком-то другом виде спорта э, проявить. А так в основном, ну, это, это не, не то, что спартакиада. Она есть, нету, в любом случае мы будем играть в футбол. Это, это, это диагноз. <laughs>
До речі, вже після двох турів команда залізничників була на першому місці, вигравши три нуль у команди енергетиків. Такий же рахунок у матчі з конвертерниками. А на фінал команда Г С С «Газовий» взагалі не явилася. Тож перше місце у залізничників.
Все ребята довольны, руководство довольно. Так что будем работать. Конечно, хотелось бы сыграть на лучших полях.
А у матчі за друге та третє місця все вирішилося на останніх хвилинах зустрічі. Конвертерники, яким необхідно було виграти, таки забили гол. Тож вони зайняли друге місце, а третє дісталося команді енергетиків.
На чемпіонаті України та чемпіонаті країни з плавання серед молоді з олімпійських видів програми взяли участь чотириста двадцять два спортсмени з чотирнадцяти областей країни та міста Київ. Дніпродзержинськ був представлений дванадцятьма плавцями. Змагання проходили у Дніпропетровському басейні «Метеор».
Як розповів тренер С К «Промень» Дмитро Краєвський, наші земляки виступали як серед дорослих, так і серед молоді. Всього наші спортсмени завоювали десять нагород – п'ять золотих, чотири срібних і одну бронзу. Серед юніорів одне срібло у Дениса Костроміна. Решта медалей на рахунку наших плавців, які брали участь у змаганнях серед дорослих спортсменів. Зокрема, Дмитро Сидорченко завоював два золота і бронзу. Тепер Саша Мороз візьме участь у наступному європейському юнацькому олімпійському літньому фестивалі в Тбілісі, а Любомир Мелешко поїде в серпні в Москву на Кубок світу.
Ну і наостанок про погоду на вихідні дні. Синоптики обіцяють, буде гаряче. У суботу ясно, двадцять п'ять тридцять два градуси в день, вночі не нижче плюс дев'ятнадцяти. У неділю денна температура становитиме до плюс тридцяти чотирьох градусів, нічна буде трохи більше двадцяти. Вітер протягом двох діб буде східного напрямку швидкістю до чотирьох метрів за секунду.
А саме на цьому у мене все для вас. Бажаю якісно відпочити на вихідних і набратися виключно позитивних емоцій. У студії з вами був Володимир Кремінь. Усього найкращого і хай щастить!